Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі Мала Перещепина Полтавської області. До міста Полтава 35 км. Земельна ділянка 10 соток. Будинок площею 80 метрів квадратних. У будинку три кімнати, кухня, санвузол, опалення газовим або твердопаливним котлом. На подвір'ї літня кухня, погріб, господарські будівлі, свердловина. Поряд знаходиться школа, садочок, магазини та лікарня. Для того, щоб дізнатися вартість будинку, телефонуйте 050 036 36 79. Та ставте лайк, мої любі, для того, щоб цей чудовий будиночок знайшов свого господаря.